Звіт по відправках за тридцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Це у нас неділя, Хозторг Харків. Сьогодні напакували дев'яносто дві коробочки з вашими замовленнями і європалетку. Далі буде відео, як ми виїжджаємо коробочки відвозити, і європалету, як ми пакували. Якщо цікаво, що ми там відправляємо, що у нас можна замовити, посилання на сайт у мене над головою. А всім іншим дякую за увагу, бережіть себе. Так, в неділю у нас також є палетка на відправку, це єврик метр двадцять на вісімдесят, і відправляємо тут збірне замовлення і відра, і набори для прибирання, і підноси у нас тут бачу, ну, пакуємо. Європалетка запакована, очікуємо на нову пошту. п'ятдесят вісім місць Нова пошта, двадцять чотири місця Укрпошта і десять місць це у нас Міст Експрес і Розетка з синім скотчем, Укрпошта жовтим, а Нова пошта у нас без скотча, так, стандартне пакування. Час зараз сімнадцята година, десь тут може бути ваша посилочка, виїжджаємо.